На крижаному березі Аляски готується зустріч, яка може стати вирішальною для війни. Дональд Трамп і Володимир Путін сядуть за один стіл, але над перемовинами нависла жорстка і справедлива умова: або Кремль зупиняє вогонь в Україні, або на Росію обрушиться нова хвиля американських санкцій, здатна добити її економіку.
Пане президенте, чи зіткнеться Росія з наслідками, якщо Володимир Путін не погодиться зупинити війну після вашої зустрічі в п'ятницю?
Так, зіткнеться.
Які це будуть наслідки?
There, there will be consequences.
Санкції, мита?
There will be, I don't have to say, there will be very severe consequences.
Наслідки будуть, будуть. Я не маю казати, це будуть дуже суворі наслідки.
Yes, that is. But that was when I first realized that these people actually want to have open borders.
В останні дні президент США вийшов на максимально жорстку риторику. Він обіцяє very severe consequences – дуже суворі наслідки у разі відсутності домовленості про припинення вогню.
President Zelensky, I'm going to call President Zelensky, and then I'll call probably in that order the leaders. Uh, there's a very good chance that we're awaits, and I look forward to uh, our personal discussion, which I think begins now, and then we're going to meet our whole team.
Також він просуває ідею тристоронньої зустрічі із залученням Володимира Зеленського, якщо розмова з Путіним зрушить з місця.
Uh, you have quite a few representatives on I do, and we all have a lot of questions, and hopefully we'll come up with answers, most importantly.
Це тиск батогом від санкцій і тарифів до нарощування військової допомоги Києву за європейські гроші.
Well, thanks for having me, Trey.
Я думаю, що президент Трамп вступає в переговори на Алясці з дуже сильною позицією, щойно завершивши п'ятий конфлікт у серії за свій перший термін.
Look, I think President Trump enters the negotiations in Alaska in a very strong position, having just ended the fifth conflict in a series of his first term, and second, having quietly accrued economic pressure against Putin, who last year was posting four point five percent G D P growth, is down to one point four, rallied NATO to commit to five percent and increase collective defense.
І по-друге, після тихого посилення економічного тиску на Путіна, який минулого року демонстрував зростання В В П на чотири з половиною відсотки, зараз він знизився до одного і чотирьох, перш ніж згуртувати НАТО, щоб зобов'язатися збільшити В В П на п'ять відсотків та збільшити колективну оборону.
And so I think he's got the best chance of taking the positive next step, having applied pressure. And I think Putin understands he's in a position, uh, to start making concessions, and I hope that's what happens next.
Тому я думаю, що у нього є найбільші шанси зробити наступний позитивний крок, застосувавши тиск.
And if it does, I think we're on the cusp of the sixth peace broker negotiations that President Trump has been able to accomplish.
І я думаю, що Путін розуміє, що він у позиції, коли може почати йти на поступки.
Nathan.
Well, it looks like Putin blinked.
Схоже, Путін кліпнув очима.
Why is Putin prepared to talk today when he resisted for months and years?
Чому Путін готовий говорити сьогодні, коли він чинив опір місяцями і роками?
And I think the reason is because Trump's got his number.
І я думаю, що причина в тому, що Трамп має його номер. Він знає, виходячи з санкцій, якими президент Трамп погрожував Індії, що президент Трамп і Сполучені Штати здатні зруйнувати російську економіку, схожу на картковий будиночок.
He knows, based on the sanctions that President Trump has threatened against India, that President Trump and the United States are able to bring Russia's house of cards economy crashing down.
І тому Путін зараз сідає за стіл переговорів, тому що Сполучені Штати мають важелі впливу, і ми безпомилково дали зрозуміти, що готові їх використати.
Um, and, and so the reason Putin's coming to the table now is because the United States has leverage, and we have signaled unmistakably we are prepared to use it.
Тож зараз не час вагатися. Зараз саме час використати свою перевагу та переконатися, що ці переговори призведуть до дійсно довготривалої угоди, такої, яка не дозволить Путіну перегрупуватися протягом кількох років, а потім знову спробувати взятися за Україну, а можливо і більше.
So this is no time to go wobbly. Now is the time to press our advantage and make sure that these talks yield a deal that is actually durable, one that will prevent Putin from taking a couple of years, rearm, recharge, and then taking another crack at Ukraine, maybe more.
Нам потрібне постійне, остаточне та безповоротне рішення, яке не дозволить Путіну спробувати знову пізніше.
Uh, what we need is a permanent
Після років жорсткого воєнного стимулу російська економіка починає сповільнюватися. Безробіття рекордно низьке, лише два і два відсотка, але це радше ефект вичавленого ринку праці через мобілізацію та державні замовлення. Виробництво падає. Індекс P M I у липні опустився до сорока семи, нижче п'ятдесяти – це вже спад, а сервісний сектор показав сорок вісім і шість. Центробанк, який у жовтні дві тисячі двадцять четвертого підняв ключову ставку до двадцяти одного відсотку, вже двічі її знизив до вісімнадцяти відсотків, помітивши, що попит охолов, а інфляція хоч і сповзла з піку, але залишається високою.
August thirteenth. Summer is almost over, and uh, the economic activity is picking up.
тринадцятого серпня літо майже закінчилось, а економічна активність починає нарощуватись.
Usually, the months of July and August are fairly quiet for Russian economy because most of Russians take vacations in these two summer months, but not this year.
Зазвичай липень і серпень досить спокійні для російської економіки, бо більшість росіян у ці два місяці йде у відпустки, але цього року не так.
We have plenty of news, and oh boy, oh boy.
Новин цього разу багато, і, о Боже, як же їх багато. Я хочу почати з однієї фрази, яка мені дуже подобається.
I'd like to start with this phrase, and I, I, I love it. The economic train of Russia has finally arrived at the station, and it's the dead end.
Економічний потяг Росії нарешті прибув на станцію, і це глухий кут.
<laughs> Just love this phrase.
Просто обожнюю цю фразу і хочу повторювати її в кожному щотижневому огляді, бо вона дуже точно описує стан російської економіки сьогодні.
And I want to keep repeating it in every single weekly update of Russian economy, because that basically paints a very correct picture of Russian, uh, the current state of Russian economy.
Отже, ласкаво просимо до цього щотижневого огляду з Росії.
So welcome to this weekly update from Russia. The economy is changing so fast that every single week there's plenty to talk about.
Економіка змінюється так швидко, що щотижня є про що говорити. Це огляд тридцять другого тижня. Я назвав цей епізод «Надзвичайна економічна нарада Путіна».
This is week number thirty-two in review. I called this episode Putin's Emergency Economic Meeting, Who Will Be the First Scapegoat?
Хто стане першим цапом відбувайлом? Бо саме ця нарада, яку я щойно показав, є домінуючою подією не лише минулого тижня, а й практично останніх трьох років, якщо ми говоримо про російську економіку.
Because this meeting that I just showed, yeah, it's that important.
Так, це так важливо.
Yeah, look at their faces.
Подивіться на їхні обличчя.
These are people who have been in charge of Russian economy for the past three and a half years.
Це люди, які керують російською економікою останні три з половиною роки.
Well, actually, longer than that, but I'm talking about the war.
Насправді довше, але я говорю про період війни.
And I'll show you Russian Prime, uh, Prime uh, Minister Mikhail Mishustin right there.
І я покажу вам прем'єр-міністра Росії Михаїла Мішустіна прямо тут. Подивіться на їхні обличчя.
Look at their faces.
Так, те, що сталося вчора, було дуже важливо.
Yes, what happened yesterday was very important.
Як я вже казав раніше, такого ніколи не траплялося.
Якщо ж говорити простими словами, інфляція швидко з'їдає доходи населення, високі ставки душать інвестиції, а колись потужне воєнне замовлення вже не тягне економіку вгору. За сім місяців цього року Росія вже перевищила річний план дефіциту – чотири і дев'ять трильйонів рублів. Це приблизно два і два відсотка В В П. Причини – ранні розгони видатків і просідання нафтогазових доходів, у тому числі у липні. У Мінфіні готують корекцію бюджету восени, пише агенція Reuters. Паралельно експорт сирої нафти тримається у звичних діапазонах, навіть попри атаки дронами по Ен Пе Зе та шум довкола можливих вторинних санкцій проти покупців. Після пошкоджень на переробці Російська Федерація нарощує відвантаження сирої нафти з західних портів, що підкладає під ринок ведмежий фундамент.
Нафтопереробні заводи в Рязані та Новокуйбишевську, обидва під керівництвом Роснефті, призупинили роботу кількох установок первинної перегонки після ударів дронів у суботу ввечері. За словами джерел, ремонт займе близько місяця. Вони говорили на умовах анонімності, оскільки не мали дозволу спілкуватися з пресою.
Фінанси тиснуть, грошова подушка тане, а нові ризики лише попереду. Тож експерти розглядають кілька сценаріїв, які можуть застосувати США. Сценарій А – вторинні санкції, удар по банках, страховиках, портах і трейдерах третіх країн, які обслуговують російську нафту. Це здорожчує логістику, страхування і фінансування тіньового флоту, а азійські контрагенти ризикують самосанкціонуватися. Ринок уже заклав ці нерви у ціни, очікуючи впливу на потоки Юралс до Індії та Китаю. Сценарій Б – тарифна кувалда. Трамп уже застосовував мита проти Індії через імпорт російської нафти. Символічні двадцять п'ять відсотків – попереджувальний постріл, але сигнал зрозумілий – можуть піти далі, зокрема по нафтовому ринку. Сценарій С – пакет за Україну. Якщо Кремль затягуватиме, Білий дім підвищить військову допомогу Києву та санкційний тиск з дедлайном.
Поблагодарить за эту боевую работу.
Масштабні обмеження загрожують, якщо припинення вогню не відбудеться до кінця літа.
Идет по плану, утвержденному.
Ненефтегазовые доходы федерального бюджета за январь-июль увеличились на четырнадцать процентов год к году, составив четырнадцать и восемь десятых триллиона рублей. При этом рост так называемых оборотных налогов за январь-июль составил шесть и семь десятых процента по отношению к аналогичному периоду прошлого года. В том числе рост эн дэ эс составил шесть и девять десятых процента. Ну вот, это то, что хотел бы сказать в начале. Давайте начнем работу, мы начнем нашу дискуссию, обсуждение предложенных вопросов.
Диктатор Путін тримає тон «контроль підсилюємо, працюємо далі».
Потребительских цен может оказаться в пределах шести-семи процентов, то есть ниже предыдущего.
Але реальні цифри показують інше – охолодження попиту, бракує кадрів, падають замовлення.
Мы также с вами об этом говорили, в том числе и в ходе наших рабочих предыдущих.
Виробництво зменшувалося четвертий місяць поспіль, а нові замовлення впали у зону скорочення після зростання в травні. Зниження обсягу нових робіт компанії пояснюють зменшенням купівельної спроможності клієнтів та слабким попитом з їхнього боку, йдеться у заяві ес енд пі Global. Значні витрати Росії на військову техніку та озброєння після вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року підтримували виробничий сектор, який інакше міг би постраждати через те, що деякі країни уникали співпраці з Москвою. Дані федеральної статистики показують, що зростання промислового виробництва почало уповільнюватися протягом останнього року.
Середній росіянин бачить зростання цін і кредитування із двозначною ставкою, бізнес, дефіцит фінансування та довгі інвестиції на паузі. Міністр економіки Росії сам попереджав про ризик перегріву економіки на тлі жорсткої монетарної політики, а Центробанк знижує ставку, бо інфляція охолола, але очікування ще високі.
揺るぎないと考えられてい た ロシア経済は、今や崩れかけ た要塞と化 している。
Та що колись вважалася непохитною, російська економіка тепер є фортецею, що руйнується.
ウ クライナ戦争がこの変 更のきっかけとなった。
Війна в Україні спровокувала цю трансформацію.
軍事費は急増し、プーチン 大統領は 毎月数十 億ドルもの資 金を必要と している。
Військові витрати різко зросли, і Путіну щомісяця потрібні мільярди доларів, щоб надходити до його скарбниці.
そしてこ の 資金を捻出するため、クレ ムリンは傘下の富豪、オ リ ガルヒに狙いを定めた。
І щоб знайти ці гроші, Кремль націлився на своїх багатіїв, олігархів.
開戦以来、プー チン大統領はこ の少数の富 豪からごひゃく おくドル以 上を蓄えた。
З початку війни Путін накопичив понад п'ятдесят мільярдів доларів з цього вузького кола.
そして、合計ひゃく に けんの個人 資産が差し押さ えられた。
Загалом було конфісковано сто два приватні активи. Закон про стратегічні компанії, звинувачення в корупції, порушення правил приватизації та звинувачення в неефективному управлінні були приводами, які Кремль використовував для конфіскації активів.
戦略企業法、汚職 疑惑、運 営化違反、そして経営の不備といった疑惑は、クレムリンが資産差し押さえ の口実として用いてきた。
Якщо переговори не злетять, Росію чекає серйозне посилення економічного тиску. Дорожча тіньова логістика нафти змушуватиме робити більші знижки до Brent і зменшить чистий дохід бюджету, підвищуючи ризик повторного падіння нафтогазових надходжень. Фінансовий тиск через вторинні санкції призведе до обережності азійських банків, збоїв у платежах і страхуванні, а частина угод просто зірветься. Дефіцит бюджету шириться, доведеться урізати мирні статті або залучати дорогі позики, а Центробанк опиняється між молотом інфляції та ковадлом рецесії. На старті саміту Кремль ще може грати на втому Заходу.
Have been discussing various things, and I think it's going very well.
Але економіка не пропаганда, цифри не брешуть.
We've had some very, very good talks.
Якщо Аляска завершиться ультиматумом без угоди, воєнний двигун Росії отримає піску в паливну систему, і швидкість падіння лише зросте.
Uh, we're gonna have a talk now, and obviously that will continue. But we look forward to a lot of very positive things happening for Russia, for the United States.